Всім привіт! п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хотів показати зимовий сорт яблук під назвою Пінова. Дерево на підщепі дика яблуня. Третій рік після посадки, перший сигнальний урожай. Як бачимо, тут одна половина яблуні завантажена, дуже рясно яблук. Такі от яблучка. А половина яблуні порожня. Це яблуня росте на краю ділянки і з західної сторони. От, я так розумію, що вимерзли плодові бруньки за зиму і пів яблуні без урожаю. Сорт дуже урожайний, але з певними своїми особливостями. Він потребує обов'язкового нормування плодів. Бо інакше без нормування яблучка будуть не дуже крупні. Ну, зараз, як я бачу, яблука грам, певно, до ста п'ятдесяти. Ось одне впало. По смаковим якостям дуже смачні яблука, солодкі, тверді, можуть довго зберігатися. Але знову ж такий нюанс по зберіганню є, який мені не дуже подобається. Вони дуже в'януть в підвалі. Якщо підвал сухий, то вони дуже в'януть. А якщо підвал такий хороший, вологий, то вони дуже довго можуть зберігатися. І до березня, до квітня місяця. От. У мене вони після Нового року стають такі резинові. Тверді резинові, мені не дуже подобається. Але якщо хороший підвал, то тоді полежать і дуже хороші яблука. Смак нагадує сорт Golden Delicious. Тут солодкі, незначною кислинкою. В принципі, варто цей сорт мати і садити, але обов'язково проривати. От, наприклад, в суцвітті одному лишати не три, а по одному яблуку, і тоді вони будуть розміром десь в середньому двісті грам.
І кожен рік будуть радувати сильним врожаєм. Хворобами цей сорт не дуже пошкоджується. От. Невеличкі крапельки парші місцями видно. От. Ще пінову називають яблуком двадцять першого сторіччя. От. Зараз спробую. Тут є таке пошкоджене трошки яблучко. Ось. Тверде, солодке, з незначною кислинкою, товста шкірка. Ось такий от сорт. Всім дякую за увагу. До побачення.